Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Гра на підвищення. На що ставлять Трамп, Байден, Зеленський та Путін перед переговорами? Про що могли домовитися Дональд та Джо? Як в США та РФ готуються до ймовірної зустрічі двох лідерів? Для Путіна в ньому найважливіше не питання НАТО, не питання е -е, якісь інші. І чи дослухався Вашингтон до українських пропозицій? Вони ще не зустрілися. Один з них поки що навіть не президент. Але вже зараз відчувається напруга. І Дональд Трамп і його кремлівські візаві вже демонструють м'язи і готуються розмовляти один з одним з позиції сильнішого. Перші ставки в цьому геополітичному казино вже зроблені. Але на що саме? Настояще время міністерство оборони і генеральний штаб російська підбирають цілі для пораження на території України. Ядерна зброя і страх перед нею путінський козир вже довгі роки. Ось і зараз Москва намагається максимально налякати Європу, США і Україну. Недарма в колоді Путіна з'явилася нова карта – «Орєшник». Удар порожніми болванками по Дніпру мав показати всю серйозність намірів Путіна. Мовляв, останнє попередження перед повторним, нехай і неядерним ударом. Все можливо. в путінському переліку лякалок. Вже були і іскандери, і кінжали. І ось нова зброя. Звісно, аналоговнітна це ек експериментальна зброя. Це зброя одиничного зразка. І от е, її неможливо використати масово її неможливо росіянам використати ефективно і от е, фактично. Вони роблять те, що робили і завжди, тобто свої якісь мінімальні успіхи, вони намагаються максималізувати через значні, значні інформаційні кампанії. І В них задіяні і перші особи, ось президент Путін, який коментував, яка це з них новітня зброя. Мета єдина збільшити політичну вагу Путіна перед 20 січня, днем, коли Дональд Трамп вдруге зайде в Білий Дім на права господаря. Кремль хоче. Не просто розмовляти з Вашингтоном, а диктувати свою волю щодо подальшої долі України. Росіяни намагаються показати, що ми страшні, ми дикі, ми знищимо вас всіх, і тому, мовляв, краще не зв'язуйтесь з нами, а дайте нам те, чого ми хочемо. Але чи знає Трамп, чого насправді хоче Путін? Відповідь трохи далі, а поки хід за Вашингтоном. Бо 47-й президент, схоже, ретельно готувався до зустрічі зі своїм московським візаві. Не без допомоги попередника. На цей головний матч свого 47-го президентства Трамп приїде не один. До команди він запросив нового спецпредставника з питань України і Росії. Тож Хуїс, містер Кіт Келох. Керівні він співголова Центру американської безпеки. 80 років генерал-лейтенант армії США вже працював в команді Трампа, виконувачем обов'язки радника з національної безпеки в 2023 році. Критикував низькі обсяги підтримки України з боку заходу. Непоганий варіант для нас і козирний туз для Трампа. А от для Путіна Келох типовий яструб. І в нього вже є чорнетки, як щонайменше призупинити російсько-українську війну. Ми розуміємо, що фігура є сильна, що десь працювали, і цей радник також. Працював в американських мозкових центрах, ну в очевидно такого більш такого консервативного спрямування, тобто Росія, як спадкоємець радянського союзу, залишається традиційно більшим, ну більш артикульованим ворогом для, для електорату республіканської партії аніж для партії демократичної. Ключові позиції плана Келога Вашингтон постачатиме Україні ще більше зброї, якщо вона буде згодна на Римовини з Москвою від Києва не вимагатимуть відмови від територій, але пропонують перекласти питання їх повернення на плечі дипломатів у довгу шухляду. Також пропонують відкласти і питання нашого членства у НАТО, замість цього гарантії безпеки. Правда, поки що не зрозуміло, які. Для Путіна в цьому плані підготовлений спеціальний пряник, і це зовсім не те про що він публічно мріяв, починаючи повномасштабну війну. Для Путіна в ньому найважливіше не питання НАТО, не питання а, а, якісь інші. Для нього найважливіше на сьогоднішній день це зняття санкцій з з Російської Федерації і зняття санкцій персонально з нього. Це ключове питання, і отут насправді питання того люфту, який буде або не буде під час переговорного процесу. Чим ближче до 20 січня, тим більше Трамп буде тиснути на Путіна. Рецепт американського тиску наступний, штучне зниження цін на нафту, нові санкції проти російського бізнесу і зростання держвитрат Московії на війну з Україною. Перші дзвіночки у вигляді долара по 115 рублів з цієї опери. Це один із переговорних прийомів, напевно, улюблений прийом Трампа: це деескалація через ескалацію, тобто, простіше кажучи, мир через силу, тобто добування свого через підняття ставок. а Потім а, спроби відкочування назад і а, змушування свого візаві, свого супротивника свого партнера погоджуватись на ті умови, які дає трамп, але усе це може робитися лише у зв'язці з нинішньою адміністрацією. Тож тут проглядається домовленість між демократами та республіканцями. Нещодавній дозвіл Білого Дому на використання американських ракет по російській території це, звісно, козир Джо, але може стати непоганим спадком і для Дональда. І додаткові вісім мільярдів доларів, які зараз Вашингтон пропонує витратити на озброєння України, це ще одна ставка США, яка зрештою зіграє і на боці Трампа, і що важливіше, вдовго на користь України. Тоді можна складати план війни. І ми зможемо використовувати свої задіювати резерви, і зможемо принаймні ну, вирівнювати, тобто вирівнювати, збивати ось цей наступальний темп Росіян. Єдине, що треба розуміти, будь-які заяви з боку команд Трампа і Путіна. Це лише підготовка перед перемовинами, з якими саме тезами вони почнуться, залежить в тому числі і від позиції Києва, як на фронті, так і в Вашингтоні. З середини літа до Трампа регулярно навідувалися. З української столиці постійні відбувалися візити до Вашингтону. Постійні були консультації, перемовини. Вони були успішними за ну тобто, за моїми даними, та в середовищі української громади республіканського спрямування. Тобто, там прямо казали, що є всі то ну, є сподівання на оптимізм. Ще один козир, який нам на руку Трампу надали доступ до секретних документів, аби він зрозумів реальний стан справ на російсько-українському фронті. Тож план Вашингтону, яким би він не був, враховуватиме і українське бачення закінчення війни. За даними джерел української правди в офісі президента, начебто, є план стабілізувати нинішню ситуацію на фронті, втримати Курськ і дочекатися січня, коли Трамп обійме посаду. Але офіційну ставку Києва озвучив сам Зеленський в інтерв'ю виданню Sky News. Про припинення вогню можна говорити, якщо Україну приймуть в НАТО. Юридично ми не маємо право визнавати окуповані території територіями Росії. І тут не можна помилятись в цьому. Але якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під НАТО зонтик Амбрелу Парасольку під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо, раз треба це зробити швидко. А далі вже інші території Україна може повертати дипломатично. Чи погодиться Вашингтон на такий компромісний варіант? Питання відкрите. Але з огляду на те, в які ігри грає Путін, НАТО лишається найефективнішим запобіжником від подальшої агресії, а припинення вогню без гарантій безпеки не матиме жодного сенсу. Павло Васильів, факти тижня, СІТІВІ, єдині новини.